Скандальний перехід до П Ц У або чому прихильники У П Ц М П не хочуть їсти гнилі яблука. Чим завершилась релігійна суперечка у селі Іванівці? Ми перебуваємо у селі Іванівці. Тут більша частина громади планує перейти до Православної церкви України. Та минулого разу, кажуть, не обійшлося без скандалів з боку прихильників У П Ц М П. Та люди багато не просять, всього лише чесного голосування. Перші збори відбулися ще двадцять п'ятого червня. Тоді з боку парафіян, які вперто хочуть залишитись у підпорядкуванні Московського патріархату, були намагання зірвати збори та голосування, а опісля – штовханина та обвинувачення у фальсифікації. Голосування вирішили провести вдруге. Та ранок неділі біля клубу в Іванівцях знову почався з криків і провокацій з боку прихильників У П Ц М П.
Подивіться, це стоїть охорона. Не пропускають нас! Не пропускають нас! Не пропускають. Я йду.
Більшість представників релігійної громади проводять богослужіння з початку повномасштабної війни у приміщенні клубу, оскільки вирішили відмовитись від усього, що їх може пов'язувати з Росією.
Я проголосував за перехід у Православну церкву України. Ми хочемо молитись рідною українською мовою в нашому селі.
Натомість прихильники Московської церкви відмовились спілкуватись з нашою знімальною групою. Та один аргумент, чому проти переходу, вони все-таки висловили.
А яке ви хочете їсти яблуко, свіже чи гниле?
А ви називаєте П Ц У гнилим яблуком?
Да, я називаю П Ц У гнилим яблуком, то що П Ц У є гниле яблуко.
Реєстрація та голосування тривали понад три години.
Прошу лічильну комісію рахувати голоси. Тримайте руки за.
Голосування завершилось, і зал переповнений схвильованими людьми. Їхнє хвилювання передається навіть нам. Отже, з хвилини на хвилину ми дізнаємось, що перейде громада Іванівців до П Ц У. Більшістю голосів ухвалене рішення. Взяли участь у голосуванні сімсот сім жителів села. За – п'ятсот двадцять дев'ять, проти – сто сімдесят вісім. Релігійна громада села Іванівці переходить до Православної церкви України.
сімдесят п'ять відсотків!
Люди кажуть, емоції переповнюють, адже через величезні зусилля та перешкоди все ж вдалося отримати таку очікувану маленьку перемогу.
Дуже щаслива на зараз. Ми довго чекали цієї перемоги. У нас багато хлопців на передовій. Чоловік мій також на передовій. Йому не хватило два дні відпустки, щоб бути на цих виборах. Але він сказав, що ми робимо все, щоб перемогти там, а ви маєте перемогти тут. Вигнати це все московське звідси. Ми знаємо, що ми переможемо, ми впевнені в цім. І нехай всі хлопці повернуться додому. Будьте, хлопці, живі, здорові. Юрчику, я тебе люблю.
Та на цьому історія з переходом релігійної громади Іванівців до П Ц У не завершилась. Про те, як прихильники У П Ц М П відверто називають себе проросійськими, як вони після голосування виносять майно із храму та хто залякував місцевих жителів. Про усе це ви дізнаєтесь зовсім скоро у новому випуску програми «Має значення». Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С чотири.